Вітаю вас, любі малята! Давайте одразу зробимо музичну вправу «Починаємо крокувати».
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
Ну а зараз давайте відпочинемо і послухаємо музику, яка називається «Дзвоники дзвенять», а написав її композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Яка ж за характером ця музика? Так, весела, радісна, ніжна, енергійна. А в якому ж темпі звучала композиція? Нагадаю, що темп – це швидкість виконання твору. Як ви гадаєте, швидко, повільно чи помірно? Так, вона звучала помірно. Ну а наприкінці нашого музичного заняття давайте влаштуємо весняну комашину дискотеку.
Якось у погожу днину всю родину комашину веснонька весна зібрала, веселився й танцював.
Працьовиті дружні бджілки.
Ми бджілки, пушинки, крилаті балеринки, ми цілий день літаєм і вам медок збираєм.
Ось злетілися жучки і танок розпочинають. Ось летять, летять жучки, крильцями трепочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть, покружляли. Задзищали мушки жваво, весело затанцювали.
Жу-жу-жу. Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка.
Метелики прилетіли.